Привіт усім шанувальникам вечірніх ефірів на Сміла ТВ.
З вами завжди у цей час
дитяча телестудія «Я+ти».
Сьогоднішня програма трішки не така.
Вона мала на увазі, що сюжет, який ми вам зараз покажемо, присвячений 80-річчю будинку дитячої та юнацької творчості, у якому ми будемо розповідати про роботу гуртків та студій у цьому чудовому позашкільному закладі,
вихованцями якого ми теж являємося.
Тож дивимося нашу наступну рубрику.
Привіт усім!
Нам у травні виповниться 80 років.
Віка, та ти що? Які 80? Ми ж всього у сьомому класі, нам всього 12.
Олесю, не панікуй, зі мною все гаразд. Я говорю про наш будинок дитячої та юнацької творчості. Це він такого поважного віку.
Так, добре, що ти нагадала. Я ж відвідувала наші бабусі і дідусі, мами і тата.
А зараз сюди залюбки бігаємо ми. Та хто ж, як не ми, найкраще розповість про гуртки і секції,
про творчі об'єднання і студії,
про благородних і талановитих,
про розумних і кмітливих,
про сильних і граційних,
про дотепних і веселих.
Словом, про усіх юних смілян, які після шкільних уроків поспішають на заняття у будинок дитячої та юнацької творчості.
Кажеш, ювілей буде у травні, тоді у нас є ще півроку для того, щоб розповісти про все найцікавіше і найяскравіше, що є у будинку дитячої та юнацької творчості.
80-річчю свого позашкільного закладу ми присвячуємо нову рубрику «Дім радості і творчості».
Цього року у будинку дитячої та юнацької творчості розпочали роботу нові гуртки. Один із них – «Цікава інформатика». Його заняття у школі номер 5 проводить керівник гуртка Інна Вікторівна Кирієнко. Відвідують цей гурток школярі від 11 до 16 років. У них поки що інформатика не є основним предметом у школі. Тому гурток «Цікава інформатика» дає можливість навчатися працювати за комп'ютером, а не просто безцільно проводити біля монітора свій вільний час. 2 місяці навчання гуртку дали вже хороший результат. Ми вперше взяли участь у обласному конкурсі з інформаційних технологій «Користувач персонального комп'ютера» серед учнівської молоді. Він відбувся на базі Черкаського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Позмагатися сюди приїхали 36 старшокласників з 12 позашкільних навчальних закладів області.
Команду гуртка «Цікава інформатика» будинку дитячої та юнацької творчості можна привітати з успішним дебютом. У цьому конкурсі вона здобула третє командне місце.
Я навчаюся у восьмому класі, і в нашу програму курс інформатики не введені. Тому щоб отримати додаткову інформацію, як правильно користуватися інтернетом, як отримувати звідти інформацію, як працювати з різними програмами, я відвідую додатково гурток інформатики. У нас у цьому році був обласний конкурс з інформаційних технологій серед учнівської молоді «Користувач ПК», ось де ми зайняли третє місце усією командою. Я вирішив спробувати свої знання, і в індивідуальному заліку номінації Word у цьому конкурсі я зайняв перше місце серед усієї області.
У гуртку «Цікава інформатика» ми вчимося користуватися програмою Microsoft Office, а також програмами, які повинні знати усі сучасні школярі. А саме вчимося робити презентації, фільми, буклети, кліпи та багато інших цікавинок. А також граємо у логічні ігри. Зараз готуємося до обласного конкурсу.
У кожного із нас вдома є комп'ютер, але щоб дізнатися про комп'ютер більше, ми дізнаємося це на гуртку. Наприклад, про те, як створювати фільми, документи, презентації. Вдома ми можемо цим зайнятися більш конкретно, але комп'ютер більш нам допомагає до підготовки уроків. Незабаром відбудеться обласний конкурс з логічних ігор. Ці ігри допомагають розвивати логічне мислення у молоді, і ми теж приймемо в цьому участь.
Запрошуємо всіх у наш комп'ютерний світ, у гурток «Цікава інформатика».
Завдяки дітям у будинку дитячої та юнацької творчості завжди живе дитинство.
А головні його герої живуть у нас на телеекрані у рубриці «Дім радості і творчості».
Для вас її готують Олеся Гринчук та Вікторія Чабан.
Юні кореспонденти дитячої інформаційної агенції «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості.
Будинку дитячої та юнацької творчості.
Чи зізнаєшся ти мені, Ліро, якщо я в тебе запитаю щось суто дівоче?
Так, я люблю дівочі секрети. Питай, я тобі завжди відповім відверто.
Ти коли-небудь хотіла взяти участь у конкурсі «Міс Місто» або ж «Міс Осінь»?
А що тут такого дивного? Звичайно, хотіла. Якби мені запропонували взяти участь у такому конкурсі, я б стала міс школа.
Ну, тоді для тебе спеціально наступний сюжет про «Міс Осінь». Можливо, ти підбереш для себе якісь корисні поради.
Так, я не проти. Рубрика «Інформашка».
Осінь – романтична пора року, яка надихає дівчат на щось особливе. Можливо, з такими думками відбувся конкурс «Міс Осінь» на базі загальноосвітньої школи номер 11. П'ять красунь-учасниць з гуртка «Попелюшка», керівником якого є Воробйова Інна Іванівна, змогли вдало продемонструвати суддям та глядачам свою зовнішність, свої таланти та свою кмітливість. Незважаючи на всю певну складність конкурсної програми, учасниці змогли проявити себе у всій красі. Нагороди не змусили себе чекати. Нагороджували дівчат у різних номінаціях, а саме: Катя Гринюк – Міс Елегантність, Ірина Бориславська – Міс Романтичність, Мирослава Морценіжко – Міс Чарівність. Аліна Коломієць – Міс Грація, вона ж Міс глядацьких симпатій. А найбажаніший титул Міс Осінь забрала з собою Даша Агаркова, яка отримала від конкурсу найкращі враження. Конкурс вийшов напрочуд вдалим, а головне, ми підтвердили, що у Смілі живуть справжні красуні.
Дитяче інформаційне агентство «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості та творче об'єднання «Ідея» гімназії імені сенатора отримали нагороди 6-го міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко». Співпраця наших творчих колективів увінчалася перемогою у сценарному пітчингу для дитячих телевізійних та анімаційних студій, який відбувся цьогоріч уперше в Україні. На ньому представили проект «Міські маршрути». Авторами ідеї та сценарію є вихованці «Діапозитив». Ролі ведучих у фільмі взяли на себе гімназистки Анастасія Лозова і Дар'я Глушко, які презентували проект на фестивалі в режимі онлайн.
Так, здравствуйте еще раз все. Да, сегодня мы попробуем провести наш первый сценарный питчинг на фестивале. До этого никогда не было. Мы благодарны всем вам за то, что вы откликнулись. Поздравляем за то, что ваши проекты попали в шорт-лист. Жюри, скажем так, да, членами жюри сегодня будут Андрей Куликов, вот он сидит у нас в зале, и Наталья Гузеева. А мы переходим к следующему проекту. Это проект «Городские маршруты», и представит его детское информационное агентство «Позитив».
Покажіть нам ваші маршрути. Це Сміла, наскільки я розумію.
Они нас слышат, да.
Шановні добродії, вас вітає дитяча інформаційна агенція «Позитив»
міста Сміли. До вашої уваги проект «Міські маршрути».
Наша Сміла – давнє місто, що стоїть на перехресті багатьох важливих шляхів. Недарма ж Богдан Хмельницький через Смілу
переводив своє військо із Жовтих Вод на Корсунь, а Максим Залізняк на чолі гайдамаків через Смілу визволяв Україну. Є припущення, що Тарас Шевченко, мандруючи стежками Коліївщини, згадував Смілу у поемі «Гайдамаки». Залізничні ворота Черкащини – станція імені Тараса Шевченка, одна з найбільших транспортних вузлів України.
Тож, на нашу думку, наш проект «Міські маршрути» буде цікавим, тому що поєднує в собі минуле, сучасність і майбутнє міста. Нашою Смілою перекладено більше півтора десятків автобусних маршрутів.
Кожна зупинка – це видатна персона, історична подія, природна або архітектурна пам'ятка.
Ми плануємо залучити до проекту представників навчальних закладів міста, міських краєзнавців, журналістів, жителів мікрорайонів. Серія фільмів буде цікавим відеогідом для смілян та гостей міста, навчальним
краєзнавчим матеріалом в школі та позашкіллі.
А на прикладі найдовшого 32 маршруту, який, до речі, за збігом обставин, має лише в одну сторону 32 зупинки, ми готові показати, як працюємо над проектом. Тож рушаймо разом.
Видео.
Отож, наша перша зупинка – міська лікарня.
А, он сейчас не скажет.
А зараз ми пропонуємо вам переглянути наше відео.
Ми у мікрорайоні Загребля. Саме звідси вирушає найдовший маршрут номер 32.
Тут дуже гарна зона для відпочинку, але трішки шумно, тому що тут пролягає траса.
О, дивись, наш автобус.
У дорозі ми майже годину. Проїжджаємо усі мікрорайони, крім Кута і Гречківки. Впевнені, що побачимо з вікна звичайнісінької маршрутки те, що не помічаємо щодня. А при бажанні можна вийти на будь-якій зупинці і, поки автобус зробить коло, ближче ознайомитись з тією чи іншою цікавою місциною.
За 3 гривні ми можемо здійснити величезну екскурсію Смілою. Розпочинається наша подорож від міської лікарні у мальовничому сосновому лісі. Ця зелена зона ніби обрамлює мікрорайон Загребля. Про нього у Смілі кажуть, що це маленьке місто у місті. А зараз ми проїжджаємо дамбу. Саме тут закінчується мікрорайон Загребля. Над річкою Тясмин височіє Покровський собор. Він кам'яний, споруджений не пізніше 1913 року.
А зараз моя зупинка – парк. Тут дуже хочеться вийти, бо це улюблене місце відпочинку. Унікальність міського парку у тому, що він ніби два в одному, має верхню частину і нижню – долину озер. Тут є найстаріша і єдина, що має державне значення пам'ятка архітектури Римо-католицький костел Успіння Пресвятої Богородиці, поряд меморіал слави та вічний вогонь, багато інших пам'ятних знаків.
Ну, в принципе, нет вопросов.
Спасибо большое. Спасибо агентству «Позитив». Да, и мы
За підсумками пітчингу лише два проекти зі Сміли та Дніпропетровська стали переможцями і отримали гранти для реалізації.
Ми, мабуть, не будемо оригінальними, якщо назвемо наступну рубрику найсмачнішою і найароматнішою.
Звісно, ні. А ось дівчата, які підготували цю рубрику, можуть бути оригінальними.
Тож наша наступна рубрика «Кухня ТВ».
Привіт всім, хто любить готувати! З вами рубрика Кухня ТВ.
Сьогодні ми будемо готувати чудовий салат з незвичайною назвою «Лови краба».
Інгредієнти найпростіші, точніше, ти їх можеш знайти у себе в холодильнику.
Крабові палички, майонез, кукурудза, варені яйця та ківі.
Повірте нам на слово, що салатик – це справжнє кулінарне чудо. І на вигляд, і на смак.
Давай вже швидше його куштувати. Експериментуйте, фантазуйте та готуйте. Па-па!
На сьогодні це все, що ми встигли для вас приготувати.
Наступного разу буде цікавіше, обіцяємо.
А ми зустрінемося через 7 днів.
На цьому місці Па-па!
В цей же час. Па-па!